Є новина, друзі. Путін намагається тягнути час та вести перемовини на своїх умовах. Дослухайте до кінця. Вночі відбулась прес-конференція Путіна, напевно, найпізніша прес-конференція. Журналісти просто на ній спали. Він вийшов і каже, що він пропонує прямі перемовини. Я говорю тільки про основне. Прямі перемовини між Україною та Росією в Стамбулі. Він буде звертатися до Ердогана, щоб той надав площадку, що от вони, ну, росіяни, оголосили перемир'я на День перемоги. Україна його не дотрималась, хоча Україна дотрималась, ми це бачили. Я про це, до речі, говорив, хоча Україна казала, що не буде дотримуватись. І нібито він там передавав сигнали, що, ну, перемир'я можна було продовжувати. І от саме основне — це прямі перемовини, і на цих прямих перемовинах, які мають відбутися в четвер, тобто є дата визначена четвер, ну, можна буде домовитись про сталий мир, про постійне перемир'я якесь діюче, і якби от весь його меседж. Що цікаво, він не згадав про припинення вогню, яке вимагає Трамп, Зеленський і Європа з завтрашнього дня на 30 днів. Безумовне припинення вогню. Він нічого про це не сказав. Вже всі експерти побігли, Путін відказався, Путін відмовився. Та Путін нічого про це не сказав. Ви що думали, що Путін погодиться на ультиматум Європи, Зеленського і Трампа публічно? Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що кулуарно ведуться перемовини, і ми наближаємося до припинення вогню і до миру. Що цікаво, Трамп сказав, що ну, нас чекає великий тиждень, як він каже. Сьогодні великий день, і нас чекає ну, важливий тиждень. І сказав, от ви собі уявляєте, якщо ця м'ясорубка, ну, агресивна російсько-українська війна Росії проти України зупиниться, ви собі уявляєте, що буде? Ну, тобто Трамп ну, не заявив про санкції після заяви Путіна, тобто він не вважає, що той відмовився. Макрон щойно сказав, що Путін зробив перший крок оцією заявою про перемовини, але він намагається тягнути час, тому що спочатку йде безумовне припинення вогню, а потім перемовини. А це означає, що йдуть кулуарні перемовини. І саме основне, чому Путін сказав четвер, не п'ятниця, не вівторок, четвер Путін сказав, тобто на цьому тижні. А тому що я думаю, що ця дата, скоріш за все, погоджена. І там розпочнуться ну, перемовини між Україною та Росією. А з припиненням вогню як може бути? А може бути так, що, ну, його і не оголосять, але воно реально почнеться і війна буде затихати. Тому будемо за тим стежити. Я не кажу, що там все закінчиться через 3 дня. Перемовини в Стамбулі можуть розпочатись і вестись декілька місяців. І це абсолютно зрозумілі речі. Але чотирьохрічна війна, вона в один день не завершується, і от ці всі сигнали нам показують, що скоро кінець. Напишіть, що думаєте.